Буданов. Говорив про те, що одним із найважливих моментів цього року буде весна. І от що я для себе проаналізував, можливо, там поділюся інформацією, яка корисною буде для вас і цікавою, що зараз почало надходження, ну, почали, почав вхід рішень певних для України важливих. Тобто Польща сказала, ми дамо там 10 танків, роту танків не сказали. А потім сьогодні про рішення з надання танків нам сказала Велика Британія. Відповідно, я. Чому фігурує дата саме цієї весни? По-перше, погода дуже грає важливу роль для того, щоб відвоювати певні території, болото, танки, піхота, все інше грає дуже важливу роль погода. І на сьогоднішній момент танки і інше озброєння, оцей от от ефект доміно, він має зіграти, я так розумію, десь там до середини березня.